Сьогодні ми зв'яжемо камізельку павутинку. В'яжемо два майже однакових полотна до плечей, далі робимо убавки на плечах і продовжуємо в'язати горловину. Ну а далі ми просто зшиваємо ці два полотна. Основний візерунок – це резинка один на один, але різними спицями по товщині. Перекручені і звичайні петлі. На сто петель нам потрібно виміряти сто сантиметрів. Скільки петель потрібно, стільки сантиметрів і відміряємо. І цей кінець повинен бути ближче до вас. Кожні десять петель ми будемо відміряти один від одного маленькими ниточками, які потім ми просто витягнемо. Але вони допоможуть нам не збиватися і за один раз набрати необхідну кількість петель. Коли ми закінчимо набирати наші петлі, ми витягнемо одну спицю дуже обережно для того, щоб почати працювати. І також витягнемо ці ниточки. Хвостик, який у нас залишився, ми можемо ув'язати одразу у перший ряд, ну або заховати його потім. Отже, почнемо. У нас буде основних два ряди. Ряд, який ми будемо в'язати спицями номер чотири, і ряд, який ми будемо в'язати спицями номер дев'ять.
Ряд, який ми будемо в'язати спицями номер чотири, тобто меншим розміром, ми будемо в'язати звичайними петлями, тобто звичайна резинка один на один. І буде потім ряд спицями номер дев'ять, тобто товстішими. І ось цей ряд ми будемо в'язати, перекручуючи петлі. Отже, якщо нам потрібно пров'язати ряд товстими спицями, ми знімаємо крайкову петлю і починаємо з лицьової петлі. З лицьової ряд почали, лицьовою і закінчимо, бо остання наша петля в кожному ряді буде виворотньою петлею. Обов'язково. А ряд, який ми будемо пров'язувати потім, після товстої спиці, у нас буде починатися після крайкової петлі з виворотньої петлі. З виворотньої петлі починаємо ряд, виворотньою петлею і закінчуємо ряд, ну а в самому кінці ще додамо крайкову, яку ми теж пров'язуємо виворотньою петлею. Крайкову петлю на початку ряду ми не пров'язуємо, ми просто її знімаємо і перекидуємо на іншу спицю. Пров'язуємо спинку сімдесят рядів і перед шістдесят чотири, тобто перед буде трохи менше у нас. Це у нас буде полотна до формування плечей. Ви вже помітили, що я в'язала простими некруговими спицями. Тому у мене пара спиць номер дев'ять і пара спиць номер чотири. І, якщо чесно, то це дуже зручно в'язати обидві половинки. Одразу майже. Ну, а якщо у вас нема таких спиць, ви можете використати і кругові спиці. Ось ми працюємо товстішою спицею, і я показую, як я перекручую петлі. Нібито знімаю і знов одягаю її на спицю, але вже перекрутивши. Ну, потім її пров'язую. І так всі петлі ми перекручуємо у цьому ряді.
Дуже важко починати виріб, але вже потім стане легше, і з самого початку петлі не зовсім можна розрізнити, тому полотно можна потягти трохи на себе або вниз, і таким чином всі петлі стануть більш виразними, і ви одразу зможете побачити, що це за петля – лицьова або виворотня, і в'язати. Насправді візерунок дуже нескладний, тому такий візерунок дуже добре може підійти для в'язання не тільки камізельки, але і для светра павутинки. Ви можете не робити плечових швів, зв'язати чотири полотна, але різного розміру, тобто перед і спинка однакові, і, наприклад, два рукави, і просто їх зшити. І у вас вийде светр. Якщо ви використовуєте кругові спиці, то треба пам'ятати, що петлі можуть побігти. Тому ми можемо використовувати пробку від вина, ми можемо використовувати ластик, ну або зажими канцелярські. Ну, ідеально це спеціальні пристрої для спиць.
В цьому ряді ми в'яжемо простими звичайними лицьовими і виворотніми петлями. Доходимо до формування плечей. Дякую за увагу!